Холоденко виходить заміж? Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька, але дуже інтригуюча новина про відому українську психологиню Наталію Холоденко. У мережі активно шириться інформація, що Наталії зробили пропозицію руки і серця, але вона нібито відповіла відмовою. Поштовхом до таких здогадок стала загадкова сторіс. На фото чоловік із засмученим, опущеним додолу обличчям, який тримає в руках букет троянд. А внизу красується напис «Я сказала ні». Обстановка на фото, одяг чоловіка та сама атмосфера дуже нагадують момент після романтичної, але невдалої пропозиції. Тож не дивно, що прихильники Холоденко одразу припустили – це справжня історія кохання з неочікуваним поворотом. Сама ж Наталія жодних подробиць не розкриває. Тож остаточно невідомо, про що саме йшлося насправді. І тут виникає логічне питання. Кому взагалі спаде на думку фотографувати людину, яку щойно відкинули після пропозиції? Можливо, справа зовсім в іншому, але в чому саме залишається загадкою, яка й породила хвилю пліток. До речі, про особисте життя Холоденко відомо небагато. До 2019 року всі знали лише те, що вона заміжня і виховує сина. Потім, практично одночасно, стало відомо. Вона розійшлася з чоловіком, зустріла нову любов і народила другу дитину. І знову повна тиша. А що думаєте ви? Чи була це справді пропозиція, чи просто психологічна гра для привернення уваги? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.